Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас буде дегустація основних страв від українських брендів туристичної їжі, а саме James Cook кус-кус сублімований з курятиною та овочами, Харчі кус-кус з овочами просто, ЇDLO кус-кус марокканський з індичкою і 100 пудів кус-кус з овочами. Перша страва в нас буде кус-кус з сублімованою курятиною та овочами від James Cook. Так, склад: кус-кус, борошно пшеничне, вода 72%, курятина сублімована 8%, кокосове молоко сухе 7%, родзинки 4,5%, морква варена, сушена 3,5%, кукурудза сублімована 2%, суміш спецій карі, сіль кухонна, маса нето 85 грам. Не забуваємо про поглинач кисню. Ось так виглядає всередині. Бачимо кусочки м'яса, кускус, кукурузка якась є. Наступна страва в нас від харчів. Кускус з овочами. Пам-пам. Так, кускус 65%, сублімовані ядра кукурудзи, горошок, сушені болгарський перець, цибуля, сіль. Маса нето 85 грам. Бачимо купу кукурудзи, купу горошка, кускус. Далі в нас кускус з овочами від 100 пудів, порція 88 грам. Склад: крупа, кускус, овочі сушені подріблені, цибуля, морква, кукурудза, горох, перець болгарський, томати 17%. Сіль кухонна, часник, петрушка, базилік, розмарин.
Бачимо кукурузу, горох, кускус, зелень, перець, мабуть, томати. Ось так. Далі в нас ЇDLO, кускус марокканський з індичкою. Так.
Під пальцем. Маса не
Склад: крупа, кускус 70%, овочі тушковані, сублімовані, цибуля, морква, перець солодкий, кабачок 13%, філе індиче варене сублімоване 11%, петрушка сушена, часник сушений, куркума, коріандр, чорний перець, сіль. Маса нетто 90 грам. Не забуваємо про поглинач кисню чи вологи. Бачимо, тут є мітки. В інших я міток не бачив. Бачимо кусочки індички, кусочки моркви, дрібні куски незрозуміло чого, трошки кускусу. James Cook, кускус сублімований з курятиною та овочами. Для приготування було потрібно 250 мл і 8 хвилин зачекати. Бачимо кускус, бачимо моркву, кукурузку, трохи м'яса. Далі в нас харчі. Для приготування потрібно 250 мл укропу і 15 хвилин зачекати.
Ось так виглядає всередині. Бачимо купу горошку, кускус, кукурузка, перець, помідор, по-моєму, там є. Ні, помідора немає. Ось так. Бачимо ті самі кукурузку, горошок. Тут вже є помідор, є вже перець, цибульку ту ж саму, ну і кускус.
Трохи живота втягнути.
Для приготування потрібно було 250-300 мл окропу, 10-15 хвилин зачекати. Наступне в нас ЇDLO кускус марокканський з індичкою. Для його приготування нам потрібно було 300 мл окропу. Тут не написано, тут тільки по мітках. Я вважаю, що варто вказувати в мілілітрах. Хоча в інших виробників немає міток всередині, ні ззовні. Ось так виглядає. Вода вся не впиталася. Бачимо тут морква, кусочки індички, помідор чи то перець, мабуть, перець. Червоний і жовтий. Переходимо до дегустації. Перше в нас буде James Cook, кускус з сублімованою курятиною та овочами. М'ясо сухе. Ну, каша, в принципі, нормальна. Можна було трохи більше спецій. Як на мене, замало кукурузки. М'ясо прям дуже сухе.
Не дуже. Далі спробуємо кус-кус з овочами від Сто Пудів. На запах чути перцем, травами. На смак відчувається кукурузка, горошок, цей же ж перець, трошки гостренький. Тут немає м'яса. Но каша тут смачніша, ніж в James Cook. Далі будуть у нас харчі, кус-кус з овочами. Запах ніби цих з консервів горошка і кукурузки. Кукурузка на смак цілком та сама, що консервована. Мені подобається. Її тут дуже багато. Досить файно поєднується з кашею. Дуже смачно, я б сказав. Далі в нас ЇDLO кус-кус марокканський з індичкою. Знову в нас та сама проблема, що і зі сніданком. Вода вся не впиталася. Ну, можливо, це наш провтик. Тут же і м'ясо смачне, воно не є сухим. Можливо, якраз через те, що ми додали купу води забагато. В каші дуже багато зелені, через це дуже, дуже приємний смак.
Смачна каша. Тепер робимо висновки, мабуть. По кашах з м'ясом виграє 100% ЇDLO. James Cook, мабуть, ну, що м'ясо є, що його нема. Ну, воно є, але воно дуже сухе. Його важко їсти. Кус-кус з овочами Харчі. Тоді, мабуть, кус-кус з овочами Сто Пудів. І James Cook навіть не врятувало те його м'ясо. Дякую за увагу.
У тебе новий дегустатор.
До нас тут на дегустацію.